Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаймося, браття, цілу годину. Нехай ворог знає, ми за Україну, поклад душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну, поклад душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну. На-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на. Ми степлі, за ліси й гори, широкі, за це Чорне море, ми степлі, за Тараса брата, за нашу свободу, ми нашого брата, ми за степлі, за ліси й гори, за нашу свободу, за Чорне море, за степлі, за ліси й гори, за нашу свободу, за Чорне море, поклад душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну. На-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на. Не плачте за мною, якщо полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Підпишись.